Ще будуть обміни в цьому місяці чекати?
Угу. В цьому місяці.
Угу.
Чи будуть ще обміни полоненими до кінця червня? М, Тут, е, можливо, йде обговорення в плані дітей, в плані повернення дітей, але от вісімка мечів хтось ставить м, перепони, перешкоди, да, для того, щоб це зробити.
Угу.
Ну, чи повернеться, м, щось може відбутися. Які, знаєте, як домовленості вже якісь є, карта світу, да? Тобто це вже як закінчений етап, вже, ну, там, може, списки складені, може, вже підготовлені, але е, м, агресор може, боже, як правильно сказати, ну, почати відмовлятися, да, ставити палки в колеса, тобто двійка мечів, ставити якісь блоки, передумати, змінити умови, ну, тобто робити будь-що, аби цього не сталося. А взагалі тут якийсь великий обмін ще світить, і чомусь мені ще діти йдуть. Тому, ну, дай Боже, щоб побороли.
Коли була остання зустріч, були розмови про дітей, яких вкрала Росія, і вони тоді ще говорили, що такого немає, що це ви все придумали і ми нікого не крали. То, можливо, про це вам карти кажуть, що, мабуть, питання від глядачів з приводу сухопутного коридору.
Ну,
Кримський міст поврежден, а як щодо сухопутного коридору? Чи будуть його чіпати, повреждати, <laughs>
повреждать. Повреждать. Чи готують?
руйнувати?
Угу. Україна, чи готують? М, Да.
Плани такі є.
Плани такі є. На зараз є момент, ну, перед вибором стоять, да, як е, зробити цю роботу. <laughs> Боже, як мені важко, <laughs> знаєте, коли поговориш про якісь плани, ну хочеться ж, ну, не розказати там всього такого, да, а інформація йде. М, Поки що йдуть домовленості е, стосовно цього. А, якимось нестандартним чином, якийсь новий підхід до всього цього, він у нас з нашої сторони планується.
Така у нас, наші ж креативні
Мгм. Да.
люди.
Ну, літати там щось буде, да, давайте.
Чого в червні ще очікувати від Трампа? Мабуть, отак от я запитаю. Чого можна очікувати від Трампа в Україні?
Червень.
Угу.
Угу.
Цікаве питання.
Бо оці у нього гойдалки, то ми друзі, то ми не друзі.
Ну, він, так. Чого чекати? Червня, до кінця червня. Він зараз займається виключно своїми питаннями. Е, наразі поки дій ніяких немає, він на паузі, тому що, ну, у нього там голова за своє болить, скажімо так. Да? Оця дев'ятка мечів — це більше як, е, це більше як, ну, про нього, про, про, про внутрішнє, про свої фінанси, про свої гроші, про свій спокій. А ще сварки якісь можуть бути, причому якісь емоційні сварки, можливо, він не відреагує ще на якусь ситуацію, ми будемо чекати, а він по шуту буде, знаєте, по шуту це як, ну, не зверне там, дасть увагу десь, да, чи там, ну, просто там закриє на щось очі, знову якась агресія може бути, ну, в плані України, і дуже багато тиску. Карта Сонця – це все ж таки про тиск, а, схилити до прийняття якогось рішення, причому, ну, так, агресивненько. Да? А, <laughs> чи якихось дій ще чекати нам від Трампа? А, мені хочеться сказати Трампу приготуватися, тому що, ну, у нього там свої питання, да? І от е, кармічні всі карти виходять, да? Чи нам чекати, нам на, на нього не потрібно дуже сильно сподіватися, да? Тобто не дивіться на оцю картинку, тому що вона ні про що. Це просто як, ну, Трамп сам по собі, він по великому рахунку нічого не вирішує. Не від нього чекати, можливо, від когось іншого, хто там стоїть за Трампом, над Трампом, да, там, біля Трампа, якось так. А от у Трампа, у нього, ну, типу, не сподівайтеся, йому скоро на вихід.
Тобто він абсолютно ніяк не повпливає на хід війни в Україні.
Карти Ну, от червень показує, що ні, так точно.
Угу.
Він може сам постраждати від своєї бездіяльності, від своїх страхів, від оцих маніпуляцій. Причому карта, оці, оці ще карти, знаєте, вони можуть говорити про, ну, хвороби якісь там в плані психічного характеру, да? Тобто у нього якісь ситуації, не, от ці гойдалки, вони можуть бути пов'язані, ну, з його психічним станом, наприклад, да? Тому що, ну, людина, яка не витримує таку, ну, таке навантаження, можливо, там сидить на чомусь, я не знаю. Ну, якось так.
Та й, в принципі, в такому віці вже поважному.
Чи, чи вплине він? Да, тут навіть суть, суть не в віці, суть в м, такій, а, в русі по життю. От, ну, хто, хто ти по життю, <laughs> да? Ну, от як він себе поводить, як він себе викладає, ну, більше ж про це.
Чи може якимось чином Трамп вплинути? Ні, не про Трампа мова. Е, По трійці пентаклів це все ж таки про якийсь союз, про те, що Трампу говорять, що йому що потрібно зробити. Можливо, не Трамп, а той, хто біля Трампа, тобто, може, там, ну, той уряд, який зараз при ньому, да, четвірка жезлів. Тобто це про якусь спілку, це не про нього одного. Ну, спілка якась, да, вона може вплинути, вони можуть е, ну, повпливати, допомогти тут і ресурсами, і знаннями, і чимось іще. От вони, да. Бачите, і знову ж таки карти, дивіться, як цікаво. Десятка пентаклів, Верховна Жриця і Верховний суд. Тут якраз карти про закінчення, про допомогу якось таємно, да? Це, можливо, якась таємна організація, про яку ми там не знаємо, не бачимо. Ну, як знаємо, але не бачимо, да? Нам тільки карти про це можуть говорити. От, той, хто вирішує дійсно, той, хто приймає рішення, той, хто впливає на того Трампа, тому що, ну, він керований, він, він не сам по собі.
Угу. Ну, це оці глобалісти, які тримають світ і які завжди знаходяться в тіні.
Од, одні із, тому що там на зараз така боротьба де, декількох сил, тому одні із нас.
Е, чи дійсно на території Північної Кореї будуть виробляти російські дрони? Отак.
Поки не бачу. Наразі це просто якась заява на якесь майбутнє. Заява, знаєте чому? Тому що дуже страшно за те, що е, за, можливо, за ті виробництва або там за якісь склади. Ну, коротше, страшно, ми розуміємо, що ми не можемо це захистити у себе на території. Щоб просто себе якимось чином, ну, створити якусь ілюзію безпеки, ну, щоб, щоб подумати, що там щось можна зберегти, то вони дають.
Угу.
Чи буде виготовлення по повішеному, я поки не, не, не бачу виготовлення. Це, знаєте, така заява по помірності, можливо, десь на майбутнє, ми готуємо якісь плани, але поки що така вода-вода.
Угу. Це як е, план Б, да, для порятунку. Якщо тут на їх території буде знищення, то може там буде виробництво.
А, чому Буданов зробив таку заяву, щоб у якогось короля жезлів викликати агресію? Тобто це була гостра заява, тобто він її зробив для того, щоб, ну, відмовитися від якихось рішень, да, для того, щоб почув якийсь король жезлів. Ну, типу, ми знаємо, ми бачимо, відреагуй. Ну, тобто,
Угу.
на зовнішній, на зовнішній ринок заява.
Угу. Тобто нам е, не варто там боятися чи переживати.
Через, через цю співпрацю, ні, через цю заяву, да, що Росія буде виготовляти свої дрони на території Північної Кореї.
Угу.
Що це для України?
Не про це карти, знову ж таки. Удари, вони, загроза як була, так і є. Тут, ну, в цьому плані нічого не змінюється. Ну, тобто, в тому плані нічого.
Угу.
Ну, карти мені просто говорять про те, що у вас постійна загроза, да? Тобто це не про зміну якусь, загроза постійно, тому тут взагалі не розслаблятися.
Угу. Щось хороше для України на червень. От.
Давайте, я зараз візьму таку колоду класну. Я на ній роблю містичні розклади.
О. Хоч
Може, вона щось таке нам. Щось таке.
щось таке, да. Хочеться після отаких негарних новин, таких от ночей, днів, хочеться щось.
Да. Ну, червень, він, він, він такий, він буде, я коли робила розклад на червень місяць для України, я починаю завжди з Таро Ошо, це про енергії, да, які енергії будуть у нас в червні.
Угу.
І в мене така, знаєте, карта ностальгії вийшла, тобто ми, ну, ностальгія, вона про що? Вона не завжди про добре насправді, да? Вона повертає нас емоціями в якісь минулі періоди, а минулі періоди у нас не завжди про гарні емоції, да? Тому ми, ну, в, в такому в роздраї трошки будемо в червні знаходитися. Тобто, знаєте, як не буде видно ні кінця, ні краю, да? Тож, ну, що постійно, от і знову, і знову, і знову, тобто буде таке відчуття, що немає виходу. Але це м- виключно про емоції. Ну, тобто тут потрібно, от, знаєте, як я завжди говорю, мені вже на консультаціях люди, я, ми, ми пам'ятаємо, ви говорите спостерігати, не занурюватися емоційно, ми спостерігаємо, ми намагаємося. Я кажу, ну це, ну, це єдине те, що рятує насправді від, знаєте, від депресії. Від... Дивіться, карти мені говорять не про червень, вони мені говорять трошки про пізніше. Перша карта помірності. Якщо ви чогось не помічаєте, це не означає, що цього не відбувається. Карта помірності, вона про навчіться чекати. Ну і взагалі, да, і в Святому Письмі написано, що коли, коли людина вміє чекати, вона отримує все. Тобто наберіться терпіння і просто знаходьтеся в вірі, да, в вірі, в довірі, змиренні. От якраз момент спостереження за всім, що відбувається, все буде добре. Четвірка е, кубків до всього цього, не втрачайте надію. Да? Тобто десь звідкись він з'явиться шанс, карта зірка, тут і про допомогу вищих сил, і про відкриття якоїсь інформації, е, про те, що, ну, все буде добре, ви йдете зі своїм шляхом, тому що зірка, вона про, вона про популярність, вона про відкритість, вона про... Вон, її дуже важко ну, якось в цьому контексті на майбутнє про гарні новини зірку важко прочитати про погане. Да? Вона єдине, що трошки е, віддаляє. Ну, типу, не зараз, трошки пізніше, але все буде дуже класно. Тобто, ну, все буде добре, все буде так, як потрібно. А я питаю, чого нам чекати? Ну, от, от це, що карти говорять, що, що саме? Буде якась, чи то країна, чи то якийсь у нас партнер з'явиться, чи буде якась розмова, де ми отримаємо реально класну допомогу, яка доп-, допомогу, яка допоможе, за допомогою якої, я <laughs> перепрошую, масло масляне, ми зможемо перемогти. Да? Тобто тут е, підтримка інших, е, підтримка якихось партнерів, е, яка буде, буде просувати нас до е, перемоги.
Ні, не пропало.
Новий шанс, новий розвиток. Можливо, тут е, щось нам дадуть, з чим, що можна запускати, з чим можна рухатися. Ну, ну щось таке, знаєте, це як е, нова можливість.
Нова можливість. А,
Тут не, не про погане, знаєте, просто от що гарна новина, якщо щось не, ви щось не бачите, це не означає, що цього немає. Тому просто наберіться терпіння, віри і все буде добре. Тим паче помірність – це ще й про допомогу вищих сил. Насправді, карта така, бачите, тут янгол намальований. Все відбувається в свій час, не потрібно переживати.